Ой, привіт, друзі! Галина знову Галина. І сьогодні я хотіла поговорити, знаєте, про що з вами? Дуже багато наших з вами співгромадян опинились по, по різним країнам. Хто в Польщі? Польща, звісно, пшеки такі сякі, такі падлюки, звісно. Такі нас ущемляють, наше зерно, дискримінують наші продукти. Але все одно їм спасибо. Спаті, спасибо сволочам. Приймають людей і убезпечають. Ми б, звісно, не робили такого, якщо б чесно. Якби на Польщу напали, ми б, ми б, ми б, ми б цим би пшекам би самий останній сарай би втридорого знімали. Здавали б. У нас, звісно, трошки друге поняття. Я от, в мене є сарай в селі, хата, сарай. Я б тихо, якби на них напали, вони б тікали сюди. От би ми на них нажились. Понімаєте, у нас люди практичніші. Ми б все і, і сіновали, і хліви здали б. А вони трошки, бачите, ну такі, такі. Люди від Бога, скажімо так. От. Е, і різні, в різних країнах українців оказались, і кругом наша мова звучить і руська, і українська. От наші люди кругом по світу. От. Це не важливо, на якій мові, це все наші люди. От. Е... І що я хотіла сказати? Зараз же Зеленський, він, він хоче, щоб люди по-людськи ж як, якось же ж були. Бо ці країни виплачують допомогу оцим біженцям, розумієте? Все оплачують, дають які гроші. Але ж це ж неправильно, що непонятно, що і хто, і скільки, і як кому дає. А Зеленський же хоче, щоб все було під контролем. Він так любить цю країну, наш народ, що він хоче, щоб все було організовано. Щоб людям не давали десь там у подоворотні в тій самій Іспанії, Португалії, Німеччині, скільки в Німеччині платять, а щоб організовано все було. Понімаєте? Щоб слали на Україну, і щоб тут наші в ЖЕКах, наші оці от люди, наші політики, чиновники, вони краще знають, скільки кому дати. Вони ж краще знають, ніж то люди поїхали і такі незалежні, свободні стали там. Понімаєте? Дітей в школу повлаштовували, і вже два роки діти відбиваються від рідної культури. Діти, я дивлюсь, сусіди моїх діти були, скількись там от в Голландії, то вже кажуть, що і негри люди. Понімаєте? І індуси в них уже люди. Понімаєте? І інші ті всі косоглазі, і геїв захищають. Та хіба ж в нас в Україні було таке? Ми ж геїв, у нас хлопців, хлопці зібрались, геїв тут подсвеювали. Я ото взагалі вважаю, що хай краще буде маньяком, але не геєм. Отакі от у нас українці, отакі от у нас люди українські.
І на Баранюківщині, тут у нас, і на Тернопіллі, і в Харкові. Люди живуть не по цим от такі от Європа, вся така мудрена, така вся красива, чиста. Понімаєте? Ото й стають геями. Бо не може чоловік у жінки, я вже казала про це. Завітне місце не може чоловік у жінки знайти, бо купаються кожен день. Такого не було в нас в Україні. І оце ж ті живуть, дітей відправляють в школу, їм дають субсидії, і головне, що їм платять гроші. А як це українська держава не буде мати доступу до цього? Як це так хтось буде свободно без рідної української держави жити? То Зеленський же просить по-хорошому. Він же просить по-хорошому, щоб ці гроші не роздавали людям на руки. Люди не знають, як і куди їх тратити. Хай би давали, поміч відсилали на Україну. Тут би в партії «Слуга народів», дійсно, «Слуги народів». Сама назва за себе говорить. Все б поділили б, роздерибанили, дали б так, як треба людям, помогли б. Я дуже довіряю нашій «Слуга народу» партія. Вже скоро п'ять років, як вони при владі. І тільки краще стає, тільки для людей краще. Я за Зеленського просто пш, порву. І він же, і Лена виступає, їздить по цих всіх заграницях. Лена, звісно, такі костюми в неї, вона взагалі така, така, як говорить, така, як пташечка наша. Хтось казав, як умственно отстала. Самі ви такі. Вона в нас така, Лена, вона в нас така, така очі блискучі, як у скумбрії. Така вона стильна, така леді, така, що навіть не знаю, що таке може бути на світі. Така вона ексклюзивна, така ото. Ото такі плаття в неї, такі, як ото з якихось таких старовинних шторів зроблені. Такі, така вона дивовижна, вона так щебече ж, е, розказує за біженців. І треба їм доручити. Вона ж патріотка, вона ж з чотирнадцятого року за Україну і все робить, вона ж ще ж з чотирнадцятого року. Понімаєте, і були скріншоти її, що вона писала і робила. Все тільки на благо України нашої. І тепер давати таку непонятну свободу нашим людям. Людей всіх треба вертати на Україну. І в пенсіонерів позабирати пенсії, бо пенсіонери виїжджають і пенсії наші українські отримують. Непідконтрольні, непонятно де, непонятно, що пишуть, що кажуть. Кастрировать голови. Кастрировать голови. За те, що про Зеленського пишуть. Зараз деякі журналісти починають в'якати, що в нас не вільна країна. Такої свободи в нас, такої благодаті, яка над нас зійшла. Понімаєте? Тому треба приймати міри. Треба засунути руку людям в кишені, щоб люди не, не займалися тим, що не треба. Щоб люди не тримали дурників у голові. Таке от придумували свобода в них. Поддержка, виплати біженцям. Вони потім живуть в Європі і починають свобода у них в головах.
Ой, я б показала їм цю свободу. Я б сама пішла б в контроль, пішла б в контрольори. Як ото в Ірані є е, е, стражі революції, так і я б пішла в стражі, в стражі Зеленського. От, була б стражинею зе- зеленьоночка нашого, нашого, нашої квіточки, нашого, нашого всього. Тому подумайте, люди, як вам не стидно, як вам взагалі не стидно щось сказати. Він роками пробував вирулить з цього, а ви мішали йому своїм, та тим, що ви живі мішали. Тим, що ви ще є на світі. Падлюка такі. Він же особений. І вам бажаю особливого дня і до встречі.